Здогадайтесь, на малята, який звук будемо вивчати. Вишивала мишка ловко, синім шовком мишоловку. Мишоловка грізна штука, мишеняткові наука. Сьогодні на занятті ми з вами будемо вивчати звук Ш. Запитаєте ви, чому ж у нас на дошці вужик намальований? Послухайте, будь ласка, казочку про нього, і ви все зрозумієте. Одного разу влітку діти поїхали на дачу. День був такий спекотний, усім хотілося швидше покупатися в Дніпрі. Зібрав татусь своїх дітей і повів до Дніпра. Стежинка вела через невеличкий лісочок. Та ось на сонячній галявині щось ворухнулося. Обережно діти підійшли ближче і побачили маленького вужика. Хтось із дітей злякався, зойкнув, а вужик і сам не очікував когось побачити і почав шипіти. Шшш. Ось така історія. А тепер скажіть мені, куди діти пішли відпочивати спекотного літнього дня? На річку, на Дніпро. Кого вони зустріли на стежині? Маленького вужика. А який звук виходив у вужика, коли він дітей побачив? Шшш. Зі звука вужика пісенька не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звук Ш твердий приголосний. Ще на нього кажуть шиплячий. Давайте візьмемо люстерко та вимовимо звук Ш. За допомогою люстерка перевіримо положення нашого ротика. Зверніть увагу, зубки міцно стиснуті, а губки витягнуті напівтрубочкою, але розкриті. Повітря, що ми видихаємо при вимовленні звука Ш, упирається в зуби. Пропоную зараз разом зі мною вимовити слова, які починаються зі звука Ш. Будьте уважні. Шишка, шишка, шоколад, шоколад, шкарпетки, шкарпетки, шпак, шпак. Впевнена, малята, що у вас все вийшло.
А тепер пропоную пограти у гру, де знаходиться звук. Звук Ш, як ми вже вияснили, твердий приголосний. Позначається він однією рисочкою. Перед нами схема слова. Початок, середина та кінець слова. Якщо у слові ми чуємо звук Ш на початку слова, ми поставимо рисочку в першій клітинці. У середній клітинці ми поставимо рисочку, якщо почуємо звук у середині слова. І в останній клітинці ми поставимо рисочку, якщо почуємо звук Ш в кінці слова. Перед нами звуковий чоловічок звука Ш. Він у синьому костюмі. На шапочці дзвіночка немає, тому що звук Ш твердий, приголосний, глухий звук. На кофтинці у чоловічка написана буква Ш. На що ж схожа буква Ш? Буква схожа на гребінку, три зубці у неї й спинка. Вгору дивляться зубці, стали рівно, мов стовпці. А ось і схему підготував звуковий чоловічок. Будьте уважні, разом зі мною промовляйте слова і визначимо, де знаходиться звук Ш. Мишка. Звук Ш знаходиться всередині слова. Шарф. Шарф. Звук Ш знаходиться на початку слова. Шишка. Шишка. У цьому слові навіть два звука Ш на початку і всередині слова. Чашка. Чашка. Всередині слова знаходиться звук Ш. Кошик. Кошик. Звук Ш знаходиться всередині слова. Молодці, малята! Пропоную вам вивчити скоромовку зі звуком Ш. Спочатку я зачитаю вам її повільно. Шпак шпачисі шапку шив, швидко шилом ворушив. Швидко ця скоромовка звучить так. Шпак шпачисі шапку шив, швидко шилом ворушив. Попросіть своїх матусь допомогти вам вивчити цю скоромовку. Пограйте вдома у гру, де знаходиться звук. Знайдіть предмети, у назвах яких є звук Ш. Всім гарного дня! До побачення! До наступної зустрічі!